Привіт! Сьогодні простою мовою розповім, навіщо потрібен hover і focus в C S S. Це дуже важливо для веб-розробки. Hover – це коли ти наводиш на елемент, дивись, як карточки реагують. Це показує користувачу, що елемент інтерактивний. Без hover і без фокуса сайт би виглядав би мертвим. Hover допомагає користувачам розуміти, на що можна клікнути. Кнопки збільшуються, картки підсвічуються, це створює відчуття живого інтерфейсу. Давай поговоримо, що таке фокус. Фокус – це коли елемент стає активним, клікнув на поле вводу, воно підсвітилось. Це показує, куди ти зараз вводиш текст. Фокус особливо важливий для доступності. Люди, які користуються клавіатурою, бачать, де вони зараз знаходяться. Натискаєш Tab, переходиш далі. А якщо поєднати hover і фокус, отримаєш ідеальний користувацький досвід. Елементи реагують на все. Запам'ятай, hover і фокус роблять сайт живим та зручним. Обов'язково використовуй їх в своїх проєктах. А якщо хочеш ще більше цікавої інформації, підписуйся та переходь в мій Т Г канал.